Який нам попався чудовий їжачок. Отакий не хоче свою мордочку показувати. Такий красуня. Отакий носатий, усатий, такий класний зайчик. Ой, який халюсій, красавчик. Ой, який боїться трошки, да, побоїться. Не хоче свою морду показувати. Такий зайчик, такі лапи у нього класні, такі галюсі. Які, ану постав його. Ой, який класний, як він побіжить у нас, чи куди він дінеться? Він не хоче бігти. Красунчик такий. Манюня. Манюня маленька. Ой, який колюсій зараз побіжить, мабуть. Зайкін, ти боїшся трошки? Ой, побіг, побіг, побіг. Красуня в нас. Зайка. Ой, яка колюсій, морда яка цікава. Та, куди ти? Куди ти побіжиш? Зайчик нас. Який халюсій. Хоче кудись такими лапами піти погулять. Да? Ой, яка морда цікава. Ой, яка халюся. Цікавенький, який їжачок нам попався, такий гуляє по двору. О, такий красунчик. О, побіг собі шукати. Он як швидко драпанув. Ой, красавчик. Манюня. Ой, пішов в травку, заплутався трошки. Ой, біг, біг. І заплутався, пішов свою нору шукати. Да, манюня, голочками заплутався. Піде далі собі там гулять. О, красунчик.